Перший об'єкт у нас рухається з точки А в напрямку точки С. Відстань першого – це є добуток швидкості першого на час першого. Другий об'єкт буде рухатися з точки Б в напрямок С. Зустрічний одночасний рух. Відстань, яку пройде другий, обчислюється за формулою швидкість другого на час другого. Розглянемо відстань АБ. Це і є початкова наша відстань. Зверніть увагу, вона знаходиться і обчислюється як сума відстані першого і другого. Отже, за умовою рух одночасний, час однаковий, тому час можна винести за дужку, і тоді сума швидкостей – це є швидкість зближення. Розглянемо обернену задачу. Тепер початкова відстань є нульовою, і перший об'єкт рухається з точки С в напрямку точки А. Другий об'єкт буде рухатися з точки С в напрямок точки Б. Зверніть знову ж таки увагу на оберненість задачі. Якщо в прямій задачі початкова відстань – це сума, а кінцева нульова, то тут навпаки початкова нульова, а кінцева є сума відстані першого і другого. Якщо уважно розглянути малюнок, малюнок однаковий що для прямої, що для оберненої задачі. Але тепер сума швидкостей – це швидкість віддалення. Підводимо підсумки. І так, є пряма і обернена задача. Пряма з двох точок в одну, обернена з одної в дві. Швидкість зближення і швидкість віддалення обчислюються як сума швидкостей.